Всім привіт! Вилляв поросят ось воду тут. Почистив його, зараз свіжу ось налиєм. Вони вже ждуть. Ті касяться біля свиноматки, он вона з ними грається. Зараз налию їм, одною рукою тяжко буде, щоб не розлити. Вибрати солому ще, щоб чистенька була. Деякі поросята ось сеч п'ють. Але й воду воно вже почало пити потихеньку. Чуть не вийшло в рештак одне. Зараз соломки їм ще підстелим. Їсти не їдять, але воду п'ють помаленьку вон уже. Ось самий менший. Як гібридний якийсь такий непонятний у нас такі бували. Живчики на них казав. Вони вже хочуть гратись, не бояться так. Хочуть виходити. Та свинка їсть там. Свиноматка їсти не хоче, жде води, зараз дам їй. Корито гризе, ті граються в свиноматки. Зараз ще їм соломи підстелю більше. Свиноматки тут підстеляно. Сьогодні рештак почистив у свиней. Ось і цій свинці підстеляю туди, там, де спить. Лампу вже забрали від них. Там солома стоїть, щоб їм підсипати потихеньку і підстеляти свиням. Ось воду п'ють гарно вже. Свиноматка не хоче їсти, теж жде води. Я тільки що їй давав перед тим, як поросятам принести. Ось десь тут, щоб не розливало на сухе. Вон поросята біля води там. Люблять воду свіжу.
Цей з цяточками до свиноматки прийшов. Вон б'ються, граються. Поросята почули, що тут свиноматка п'є воду, і теж підходять, хочуть з відра пробувати. Вже рідше стало їх кормити. Пару днів не бачив, як ссуть. Ось як граються. Ось насипав їй повне корито обмішки, геть не підходила до нього. Може, зараз, да, попила води, щось підійшла вже. Похудала так. Вже якби поросята навчились їсти. Як будуть їсти, то не будуть так висмоктувати свиноматку. Рости почнуть швидше. Гранули є в них у кориті, але не їдять. Не хоче, щось носом всунулося і не хоче воду, тільки почали пити дня два, як хорошо так. Вон свинка щось пробує в кориті знайти, але не їсть. Просто коперсається. Лазять по кориті, але не їдять. Ось цей живчик. Ось воду підійшло пити.
ТСЦ свиноматку стоя, хоча в ній молока зараз немає, тільки коли підпускає, коли суть, вона підпускає їм. Ноги в неї грязні, десь на мокрому лежали. Ці поросята щось погано ростуть. Ось знову якась свинка підійшла до води. Ця свинка гарно їсть, чути, як чавкає. Я їй небагато зараз сиплю, щоб не викидала. Підібрав, тут бурака вже нема, так не сильно валяється. А свиноматка не має апетиту, трошки поїла і ламає вже он щось. Потрібно буде нові клітки робити, поварити все. Тут ось була стара арматура. Бляху так прикріпили для малих поросят. Клітки предназначені для великих свиней, кілограм по 100. Свинка ця широка хоче води. Зараз хай поп'є. Там в сусідньому хліві кричить свинка за стіною. Їй ще не давав їсти. Уже пропав інтерес поросят до води. Меншого цього обіжають. Хоче арматуру погризти, порвати. Вон кабанчики б'ють.
Хоче в корито залізти до свиноматки, поїсти щось уже, мабуть. Вже в такому возрасті повинні їсти з нею в кориті.